У вас весілля в час євро. Чи ви є раді, що євро в нашому місті?
Так.
Чому?
Тому що євро сьогодні почалось.
Чи ви є раді гостям?
Так.
Гостям раді дуже.
Так.
І ми гості.
Так, тому що ми Як то
раді. Та ти не
доброзичливі, доброзичливі, та ми раді гостям.
Та, Львів то привітне місто. Всім туристам привіт.
Молодята, як ви оцінюєте поведінку вболівальників?
Ну, поки що, якщо може бути, не бачила, то може бути. А загалом обалдіння.
Співають гірко.
Львів відвідало стільки людей, що я думаю, що після того, як закінчиться євро, тоді поїдуть наші туристи. Бо зараз це ще не туристи, зараз це фани, які мають свою мету і вони на екскурсії, як правило, не ходять. Дуже толерантно. Я от скільки всі усміхнені, всі радісні, всі готові, чекають якоїсь великої події.
Це можливість для нас показати іноземцям, хто ми є, що ми не є частиною Росії і так далі. Показати просто Україну і нашу гостинність. Є дуже милі, дуже привітливі і хочуть, ну, тобто, хочуть якось зав'язати знайомство. І Україна.
Хто переможе в чемпіонаті?
Звичайно, гостям завжди раді. Якщо гості добрі, то чому не раді бути?
Хто в чемпіонаті переможе?
Україна, forever.
Дякую дуже.
Однозначно, що так, дуже раді. Дуже нормальні, пристойні, чемні. Можливо, що це таки до матчу. Ну, переможе, напевно, що дружба.
Ну скажіть, будь ласка, от ви раді, що євро у Львові?
Чесно кажучи, мені євро більше проблем зробило.
Слонгують свої якісь там гасла, співають гімни, з прапорами ходять. Напевно, не знаю, буду вболівати за Португалію.
Ми дуже вражені сьогодні, тут багато німців на площі. Ну, ми не очікували, що буде так багато вболівальників. Я думаю, Німеччина сьогодні переможе.